Хочу вам розказати про свою культуру аулофоруса, як я за нею, так би мовити, доглядаю. Так? Немає тут нічого важкого взагалі з нею. Ось тут у мене аулофорус в таких лоточках на губочці. Насамперед ми зливаємо водичку. Трохи вижимаємо губку. Тут трохи менше, бо тут тільки заселена культура, так би мовити. Заливаємо свіжу воду. Воду заливаю по рівень губки, щоб губка не плавала, а трималася на дні, але була повністю промочена водою. Десь на один міліметр до краю губки нижче. Ось так. Потім, потім, потім. Ось тут у мене мука із овсяних хлоп'їв, да? Просто звичайна овсянка, овсяні хлоп'я були перемелені і просіяні через сито. І ось цю муку ми додаємо. Це наша їжа для аулофоруса. Взагалі немає з ним нічого складного. Ось і все. Типу, воду поміняли, їсти дали і все. І так само з іншим лоточком. Тут уже губка побільше буде. Ну, і відповідно аулофоруса тут уже побільше. Так само зливаємо воду. Бачите, скільки черв'ячка цього. Все, водичку зіляли. Наливаємо свіженьку. Вода звичайна, з-під крану, відстояна, нічого там немає такого. Ніякого осмосу чи кипятку там охолодженого, нічого такого. На початку так я займався цією фігньою, так би мовити, кип'ятив воду, потім охолоджував її до кімнатної температури і такою водою вже міняв воду у аулофоруса, але ніякого результату як такого це не дало. Типу, просто беру звичайну воду з-під крана, відстояна вода. Ну, звісно, не зразу з-під крана, бо вона з хлоркою і так далі.
Просто відстояною водою і все. Так само даю цієї муки. Тут я насипаю добротно, бо тут черв'ячка багато. Якщо тільки запускати культуру, то багато їжі ми не даємо, тому що черв'як так само стресує на початку в новій губці і не розмножується, і майже не їсть. Їсть дуже мало. Тому даємо ми їжі дуже мало, а вже з часом, коли, так би мовити, аулофорус звик до губки і починає шукати їжу, тоді ми вже починаємо давати більше, і черв'ячок активно розмножується. Розмножується аулофорус розділенням, тому розмноження в нього відбувається швидко доволі. Ось і все. Їсточки ми дали. Зараз я вам покажу ще раз поближче. Ось так це виглядає. Все. Закриваємо лоточок. В кришці в мене тут ось дирочки, щоб була вентиляція повітря, так би мовити. Але все одно тут я ложу таку шапалочку, щоб наверняка, як то кажуть. І все. І ставимо наш, нашу культуру аулофоруса на місце. Воду я міняю кожного дня. Ну, принаймні, я стараюся її замінювати кожного дня, якщо не забуваю або ще щось. Ось таке було коротеньке відео. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.